Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогоднішнє відео буде про закуп продуктів та мою щоденну рутину. Спочатку ми заїхали на заправку, звичайно ж. Потім вирішили купити масло для автомобіля, і тут ми вже на базарі. Я дуже довго очікувала чоловіка. Далі була його черга чекати мене, тому що ми зайшли, звичайно ж, на секонд, як завжди, але обрали невдалий день, тому що була п'ятниця, а п'ятниця – це завоз, це найдорожчий день. Було дуже багато класних светрів, але вони всі важкі, тому я жоден з них не взяла. Натомість я почала ритися в сумочках і, до речі, знайшла досить багато достойних варіантів. Наприклад, ось цю сумку я одразу загребла собі. Як ви можете помітити, брендових речей на секонді багато, але вони всі не в ідеальному стані. До речі, хотіла взяти ще цю сумку, проте в мене вже є в схожому кольорі, тому залишила її. Далі все було по списку, ми зайшли в магазин, але не могли не оминути АТБ. Перед цим заїхали випити кави, точніше в мого чоловіка лате, а в мене бамбл. Тішимось останнім місяцем літа, яке дуже стрімко пройшло і, на жаль, ми не встигли зробити все, що запланували, проте маємо, що маємо. Тут наш малюк тішиться, тому що ми спускаємо його сходами. Ну а ми, власне, поклали пакети з покупками в машину і вирушили в наступну точку. Поки мій чоловік бавив наше малятко, яке не хотіло сидіти в колясці і ганяло по всьому АТБ, я скуплялась. До речі, це моя улюблена бринза. Мій син дуже любить її їсти. Ну і, звичайно, ми не могли пройти повз цього стелажа, і, як завжди, мій чоловік знайшов те, що йому прям життєво необхідно. А я знайшла шоколад по акції, тому беру.
Показую вам свій лук, це я так попросила чоловіка зняти. Я його знімаю краще. Ось тут, власне, ми заїхали на мийку помити нашу стареньку машину. Поки ми сиділи в машині, я встигла оглохнути, тому що малюк налякався і дуже сильно кричав. Багато хто чекає продовження ремонту, і воно, звичайно, що буде. Я хочу дозняти повністю вже завершення ремонту в ванній кімнаті, щоб не спамити ось цими шматочками в кожному відео, тому очікуйте. Після цього всього шопінгу ми були дуже втомлені, тому ми приїхали, переодягнулися, поїли, відпочили і показую вам одразу розпаковку покупок. Отже, в АТБ ми купили ось таку викрутку акумуляторну. Це чоловік собі взяв, коштувала вона, здається, 100 гривень. Казав, що вона йому дуже необхідна. Сміттєві пакети. Також придбали ось такі наліпки для обклеювання поверхонь. Точніше, не наліпки, ну такий папір. Я хочу обклеїти підвіконня, тому що в мене ось таке страшне підвіконня на вітальні. Ми не здерли колись оцю плівку, і зараз її неможливо здерти практично. Тому будемо продовжувати <laughs> наші ремонтні роботи. Також придбала ось такі ножниці. Зараз всі активно готуються до школи, тому в АТБ по акції купила за 40 гривень, здається. Мені необхідні для того, щоб нарізати пергамент, тому що чоловік постійно краде в мене ножниці. Чоловік придбав собі за 150 гривень ось такі кросівки і радів як дитина. Тому що на секонді сьогодні був дорогий день, там всі кросівки стартували від 500 гривень. Тому ось такі. Не знаю, скільки вони прослужать йому. Він носить 45-й розмір. Ніби непогані. Головне, щоб він був задоволений. А я собі урвала ось таку сумочку. Просто від Dolce Gabbana. <laughs> Ретро-сумка. Коштувала вона 70 гривень. Ось така кишенька всередині. Невелика вона. Знаєте, оці розпаковки в TikTok Знаєте, ось ці відео в TikTok про те, що в тебе в сумці. Там різні англомовні дівчатка показують такі ретро-сумки. Я теж собі хотіла таку. І ось на секонді сьогодні знайшла. До речі, там дуже був великий вибір сумочок. А ще є ось така кишенька позаду.
Ну, прикольно, прикольно. Далі, звичайно, що це солодощі. Придбала ось таку шоколадку. По акції коштувала вона 40 гривень. Цю я вже не пам'ятаю. Ось така коштувала 80 гривень по акції. Моя улюблена лакмі. Ось. Спагетті від цієї. Кажуть, що ця фірма дуже хороша від Барілла. Моя улюблена бринза. Я люблю з пряними травами. Тому взяла дві. Такий соус часниковий. Будемо пробувати вперше. Соус такий до бургера з паприкою та базиліком. Хочу використовувати для лаваша. Моя улюблена ікра. Взяли цього разу з креветками. Дві сметани. Не бачила, що продавали велику баночку, таку, як ми завжди беремо. Тому взяли дві ось таких невеликі. Для тортика я буду робити торт з крекером. Взяла два желатина, борошно пшеничне ось таке 2 кг. Взяла ніжний крекер зі смаком сиру. І буду куштувати вперше гранолу. Взяла собі з шоколадом та мигдалем і взяла з бананом та полуницею. Взяла також, не знайшла, хотіла придбати чай Грінфілд зелений, але чомусь я не знайшла його в АТБ, тому придбала ось такий від Мономах та звичайний з ромашкою. І купили лаваш. Я не знаю, чому він називався цей хлібець лавашем, але він такий пухкенький, захотілося його взяти. Загалом ми витратили на все це разом з тими покупками, що я показувала, з тими кросівками, 2,5 тисячі гривень, здається, чи 2300, я вже не пам'ятаю точно. Ось такий в нас restock по продуктам, по закупкам. Звичайно, що ми взяли це не на один, не на два дні, а на довший час. Тому ось так. Ще в нашому місцевому магазині докупили масло, сир, молоко, йогурти питні, львівські дріжджі ось такі, для мене вони краще за сухі, торчин кетчуп, ковбаска суха, нектаринки, сардельки, морозиво та дитяче пюре і крабові палички, лимон, яйця, ну і м'ясо, та я попросила чоловіка купити собі станки та гумові рукавички. Пересипаю весь чай у одну ємність, щоб було зручніше.
Сьогодні ми придбали нову люстру також з LED-підсвіткою, яку дуже давно хотіли. Тут чоловік хвалиться своєю новою покупкою. Коштувала люстра 1700 гривень, трошки дорого, проте якщо замовляти з Аліка, то довелося би чекати, я хотіла вже. Чоловік встановлював її від сили 15 хвилин. Там немає нічого складного, і ось так вона, власне, виглядає, дуже класно підсвічує. Я хотіла люстру нічник, яка вночі буде світити ось таким приглушеним світлом. Тут є стільки режимів, що я не можу вам пояснити конкретно за кожен. Ось такий пульт йде до цієї люстри. Власне, хочу собі придбати ще одну таку, тільки звичайну, без нічної підсвітки у вітальню кімнату, тому що мені здається, що їх набагато легше прибирати, ніж та, що в мене є.
На наступний день я вирішила спекти ось такі пиріжечки. Рецепт покажу в наступному відео. Зробила я їх із згущеним вареним молоком, дуже смачні, м'які. Чоловіку потрібно було приготувати щось до роботи, тому роблю котлети. Після смачного обіду вирішили піти покупатися. Водичка була просто неймовірно тепла. Гляньте, що в нас зробили в центрі міста на площі. Тут будуть розміщені меморіальні дошки, я так розумію. Переглядаю це відео і мені так сумно чомусь стало, що скоро осінь. Наступний день розпочався, звичайно ж, із домашніх справ. Я купила новий засіб, який я вже показувала в минулих відео. Будемо тестити, подивлюся, як відмиває деко.
Власне, так виглядає моя кухня під час готування. Зараз ми цей бардак приберемо і вуаля, чистота, краса і порядок. На вечір вийшли трохи прогулятися, щоб малюк подихав свіжим повітрям. Поки Остап їв печиво, ми купували воду. Ну, а мій влог підійшов до кінця. Дякую вам за перегляд цього відео. Залишайтеся зі мною. Па-па!
If there's one thing I know for sure, it's that I know nothing.